Капеланське благословіння <clears throat> на 19 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангелія повідає нам про ніч Страсної П'ятниці, коли вночі на Оливковій горі Іуда поцілунком видав Ісуса, коли його схопили і пішли на суд первосвященників вночі. І тоді було таке, знаєте, звинувачення його, коли різні свідки щось на нього надумували. Говорили, що він нібито говорив, що храм зруйнує, а за 3 дні відбудує, і ще багато інших. Але це свідчення не годилося до смертного вироку. І тоді один з первосвященників сказав йому або задав таке питання: чи ти є Христос, Син Бога Живого? І в цей момент Ісус сказав: так, я є Христос, Син Бога Живого, і ще ви мені побачите на небесах праворуч сили, праворуч Отця. І саме це стало, знаєте, звинуваченням в богохульстві. Роздер тоді одежу первосвященник і сказав, що нам треба ще для доказів, що він здійснив смертний гріх або смертну дію, за яку треба покарати смертю. Знаєте, мені це місце, знаєте, завжди увагу мою, я звертаю на це увагу, для мене це важливо. Бо бачите, Ісус мовчить на будь-які дурні звинувачення, які не є правдою. А коли треба сказати правду, хто Він, Він не може змовчати. Бо істина і правда не може замовчуватися, бо якщо ти замовчиш, то ти сам будеш неправдою. І істина і правда перестане бути тим, хто вона є. І Господь, незважаючи на смертельну небезпеку, незважаючи на смертельний вирок, бо Він знав, для чого його запитують, Він говорить цю правду, промовляє, тобто на собі її здійснює, виявляє прямо, приймає її в цю правду і каже: так, я є Христос, Син Бога Живого. Я є. Тобто я є істина, я є правда. І ця правда не може бути замовчення, як би мене не залякували смертю. В цей же час був Петро поруч, який клявся і божився, що ніколи не зречеться його, а тут тричі зрікся його в цій ночі. І він не витримав цієї правди і істини, щоб сказати: і я є причасний до цього, до Христа, Сина Божого. Я його визнавав при ньому, визнаю і при вас. І нам це показано, що правда і істина, якщо ти є її частиною, повинна на тобі здійснюватися. І навіть не смертельна небезпека, коли тебе обставини навколо тебе, ти повинен теж, якраз твоя віра здійсниться, вірність здійсниться, коли ти залишишся відданий правді і істини, в яку ти промовляєш, яку ти сповідуєш і якою живеш. І тоді вона здійсниться на тобі, саме з такими випробуваннями, як у Ісуса вона здійснилася. Так ми розуміємо, що потім Петро покаявся, і Дух Святий зійшов на нього, і він став тим апостолом Петро, якого ми знаємо, святим апостолом Петро. І він тоді здійснив цю правду і істину, він тоді не відрікся і проніс її аж до смерті фізичної. Якраз смерть фізична і була його випробовуванням, коли він не відрікся вже. Знаєте, це головне. Якщо я говорю, що я християнин, це головне моє в житті. Як залишитися в правді і істини, незважаючи на смертельну небезпеку. Але смертельна небезпека – це вінець всього. Я повинен спочатку, як Ісус, пройти всі ті випробовування життям, як Він проповідував, як Він жив. Він завжди залишався вірним правді і істини. І коли Він пройшов ці крок за кроком, для нас це приклад, коли ми проходимо крок за кроком з маленького до великого, то і велике ми можемо витримати. Бо якщо я вірний в малому, то мені дадуть велике, і я буду вірним в великому. Але я повинен бути вірним в цьому. Інакше немає моєї віри, немає моєї християнства, немає мого походу за Христом. Мені це важливо? Ні, якщо я сам піду. Але з Господом все важливо. Амінь.